Я думаю, що замість того, щоб отримати зменшення податкового тиску, зараз навпаки кожна бізнес-структура відчує новий тиск. Як мінімум, підняття акцизів на пальне буде стосуватися всіх без виключення виробників всіх товарів в Україні, тому що кожна собівартість кожної продукції має в своїй складовій паливно-енергетичні ресурси. Тобто податковий тиск посилюється. Повністю руйнація спрощеної системи оподаткування, яка як загроза нависла над бізнесом, потребує термінового втручання. Крім того, сьогодні до нас ідуть багаточисельні листи, які пов'язані з початком нової масштабної корупції на митницях. Там, де перетинається кордон, бізнесу встановлюють непомірні митні вартості, і коли бізнес відмовляється платити, сходяться на певному поміркованому обсязі хабарів. Це сьогодні на митниці вже знову стало нормою. Тобто відкат, який ми сьогодні бачимо, є настільки швидкий і фундаментальний, що потребує термінового втручання, в тому числі опозиційних сил в парламенті. Саме тому, що ми пропонуємо сьогодні? Перш за все, завтра, в четвер, ми будемо проводити засідання опозиційного уряду, де ми створимо поряд з опозиційним урядом Раду підприємців, яка буде включати представників асоціацій малого середнього бізнесу, громадських організацій. І з завтрашнього дня опозиційний уряд прийме таке рішення. Ми маємо твердий намір почати системно захищати малий і середній бізнес. Всім очевидно і зрозуміло, що криза і в світі, і в Україні завершилась. І саме тому немає ніяких підстав сьогодні підвищувати податковий тиск, катувати хабарями підприємців, немає ніякої необхідності знімати спрощену систему оподаткування, немає ніяких підстав сьогодні е, просто робити систему приниження і пригнічення малого і середнього бізнесу. Саме тому створення такої ради підприємців при опозиційному уряді і буде тією системою комунікації, яку ми зможемо побудувати. Крім того, завтра на опозиційному уряді ми розглядаємо пакет законопроєктів, в тому числі, які готувалися і урядом, який я очолювала, але які парламент не прийняв тоді. Цей пакет законопроєктів щодо спрощення ліцензування, скасування органів перевірки, скасування великої кількості ліцензій, доведення до логічного завершення принцип регуляторних процедур по принципу мовчазної згоди. Ми хочемо довести це законом до того робочого стану, коли підприємці це будуть відчувати. Ми проаналізуємо завтра на засіданні опозиційного уряду, як і чому наростає стрімко і безконтрольно борг по податку на додану вартість.
І ми готуємося на середу наступного тижня, це робочий сесійний тиждень парламенту, за законом опозиція може формувати порядок денний кожну середу сесійного тижня. І ми в порядок денний включимо всі законопроекти, які розроблені нами разом з малим і середнім бізнесом, включаючи в тому числі і податкові канікули на п'ять років для зовсім малого бізнесу, так як це обіцяв колишній кандидат в президенти Янукович. Крім того, по п'ятницям кожного сесійного тижня ми можемо викликати до Верховної Ради і заслуховувати тих міністрів уряду, які, на наш погляд, не справляються зі своїми завданнями. І саме тому, що ми сьогодні отримали тисячі звернень від представників малого, малого і середнього бізнесу, саме тому, що по відношенню отримали тисячі звернень від представників малого, малого і середнього бізнесу, саме тому, що по відношенню до малого бізнесу просто в країні розгортається терор, ми хочемо в наступну п'ятницю ініціювати запрошення пана Азарова, який завжди був палачом малого і середнього бізнесу, і хочемо запросити пана Тигіпко, який з реформатора перетворився в антиреформатора, і який сьогодні, по суті справи, не запропонував жодної реформи для того, щоб спростити всі процедури, з якими стикається малий бізнес, а крім того, для того, щоб покращити інвестиційний клімат в Україні. Саме така програма наших дій передбачає, що наш контакт з представниками малого і середнього бізнесу, як опозиції, стане системним, стане постійним, і всі проблеми бізнесу, які, власне, і складають ті люди, які мусять складати середній клас в Україні, всі ці проблеми, з якими вони стикаються, будуть виноситися в Верховну Раду, будуть виноситися для обговорення на загальносуспільну дискусію і на загальносуспільні висновки. А крім того, тиск на владу для того, щоб влада відчувала, що вона не може так без правил діяти по відношенню до бізнесу. Ще раз хочу підкреслити, що малий і середній бізнес для мене особисто і для нашої команди – це не просто підприємництво, це, по суті, перетворення України в європейську державу. Тому що в кожній сильній європейській державі головна опора – це середній клас, а середній клас – це в тому числі малий і середній бізнес.